Вітаю! Комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі неочікуваний сніг встиг наробити проблем у Рівному. Чого чекати обласному центру від закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку та куди звертатися, щоб грамотно оформити субсидію. Про це і не тільки, далі докладніше. Сніг, що випав в обласному центрі, встиг наробити проблем. Ваги опадів не витримало не одне дерево в обласному центрі. Зокрема, на вулиці Олеко Дундича, чотирнадцять, дерево завалилось просто на вхід у під'їзд багатоповерхівки. За словами очевидців, якраз за кілька хвилин до падіння дерева з дверей під'їзду виходили діти, які прямували до школи. На щастя, ніхто не постраждав. Варто зазначити, що за півгодини на місце прибули комунальники, які порізали повалене дерево та розблокували вхід до під'їзду. Місцеві двірники зазначили, що повалені дерева бачили і на вулиці Фабричній, і на Льонокомбінатівській, а те, що завалилось на вулиці Дундича, не одне проблемне. Поряд ростуть такі ж, які, за словами місцевих мешканців, несуть небезпеку і потребують зрізання, бо нависають просто над тим же під'їздом. Поряд в метрах п'ятдесяти ще одне дерево вивалило з корінням, благо комунальники оперативно відреагували на лихі жарти природи. І до нововведень, які чекають на тих же комунальників вже з липня. Мешканці рівненських багатоповерхівок повинні визначитися, хто управлятиме їхнім будинком та обслуговуватиме. Це якщо Верховна Рада прийме у другому читанні законопроект п'ятнадцять шістдесят п'ять про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Комунальний патруль поцікавився перспективами втілення цього закону в Рівному, а також ризиками, які постануть перед рівнянами. А вони такі є, і поки законопроект допрацьовують, базові положення вже зрозумілі. Про них більше в ексклюзивному інтерв'ю з начальником міського управління житлово-комунального господарства Ярославом Сахнюком. Рік дві тисячі п'ятнадцятий стане для рівненських ЖЕКів тестовим на профпридатність. Принаймні споживачі, які досі бідкалися на якість послуг або й взагалі на відсутність їх надання житлово-комунальними підприємствами, самі вирішуватимуть, хто вершитиме долю їхніх будинків. Адже законопроект п'ятнадцять шістдесят п'ять, якщо його приймуть у другому читанні, невдовзі кардинально змінить умови утримання житлового фонду.
Люди хочуть чи не хочуть, а вимушені будуть йти в трьох напрямках вже. Самоорганізовуватись, тобто е, збирати збори, визначатися, е, вибрати собі управителя на місці і самі управляти своїм будинком. Е, другий варіант – створити О С Б Б, який вже на сьогоднішній день є механізм їх створення. Третій – це також вони збирають збори мешканці, І вирішують, що вони собі наймуть управителя. Управителем на сьогоднішній день може бути фізична особа, юридична особа, той же самий ЖЕК може бути, суб'єкт підприємницької діяльності, будь-хто.
Щоб визначитися, люди матимуть рік часу, тобто до липня дві тисячі шістнадцятого. Якщо ж цього не зроблять, відповідальна особа органу місцевого самоврядування сама призначить управителя. Таким чином, на ринок надання послуг зайдуть приватники, але й ЖЕКи нікуди не зникнуть, переконаний Ярослав Сахнюк.
На ринок зайде багато різних підприємств, підприємців, які схочуть е, утримувати житловий фонд. Я так вже спостерігаю більше як півроку за самими своїми житлово-комунальними підприємствами. Вони самі вже задумуються і шукають також шляхи. Працювали вони і так непогано, стараються ще краще для того, щоб утриматись, щоб також певна частка людей чи будинків в них залишилася. Я більш чим впевнений, що багато будинків в ЖЕКах залишиться.
Але квартплати вже не існуватиме, будуть добровільні внески. Вже люди визначаються із цією сумою, переліком робіт, послуг, які хочуть отримувати, і найголовніше, самі оплачуватимуть капітальні ремонти.
В цьому законопроекті чітко написано, що мешканці, тобто співвласники всіх квартир, вони вимушені будуть самі утримувати повністю цей житловий фонд. Як на технічне обслуговування будинку, як на поточні ремонти, і так же само визначатися з капітального ремонту, з капітальним ремонтом. Тобто кошти вже не будуть передбачатися з міського бюджету на капітальний ремонт, як ось зараз ми робимо там. Робимо покрівлі, цоколя, там робимо ліфти, так як ви сказали, робимо шви.
Втім, підрихтувати багатоповерхівки у Рівному ще є шанс, адже цьогоріч в міському бюджеті на капремонт житлового фонду та благоустрій міста передбачено сорок мільйонів гривень. Ймовірно, закладуть видатки і на наступний перехідний рік.
Я думаю, що воно і ще на слідуючий рік в такому ж самому варіанті буде, як і в цьому році. Зато якщо дається рік для мешканців, щоб вони самоорганізувалися, то капітальні видатки будуть ще. А можливо, ще що-то в законодавстві зміниться, можливо, ще обдумають і все-таки залишать капітальні видатки для утримання житлового фонду, хоча б в якійсь частині там, розумієте. На сьогоднішній день дійсно так людей просто пустити в вільне плавання, не маючи стартового якогось капіталу, не маючи, так як кажуть, капітана, то це важко людям.
Загалом нововведення, окрім питання капітальних видатків, начальник управління Ж К Г оцінює позитивно. Каже, закон п'ятнадцять шістдесят п'ять ліквідовуватиме совдепівську систему, де існували тільки монополісти Ж К П. Але і після того, як житловий фонд відпустять у вільне плавання, діяльність обслуговуючих підприємств контролюватимуть.
Після того, як мешканці зберуть збори, визначаться із управителем, чи самоорганізуються, самі будуть управляти, чи створять О С Б Б, вони один із протоколів здають в органи самоврядування, о, і один із цих протоколів вже буде зберігатися чи в міській раді, чи в управлінні житлово-комунального господарства, там ще не визначено. Через те, що цей законопроект подали його на доопрацювання, і там досить багато ще буде змін. Ну це, що я говорю, то воно буде вже там сто відсотків.
Отож, після нововведень шансів на те, що стара заборгованість перед Ж К П забудеться, немає, борги стягуватимуть через суд. І поки законопроект допрацьовується, рівнянам вже варто задуматись над питанням, кому довірити свій будинок, щоб потім було з кого спитати і на кого покластися. А головне – точно знати, на що йде кожна копійка. І в зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги надактуальними стають субсидії. Якраз з першого травня українці переходять на безконтактний спосіб оформлення житлових субсидій. І тут виникає чимало запитань, кому вона призначена, як правильно розрахувати, куди звернутися за отриманням, які документи надати. Допомогти розібратися в оформленні документів вирішив депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Як дізнаєтеся із наступного сюжету. З першого травня субсидії оформлятимуть по-новому і розібратися у всіх тонкощах оформлення документів, щоб таки використати своє право на субсидію, рівнянам вирішив допомогти депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Він вже пропонує скористатися безкоштовною юридичною допомогою в оформленні документів.
Зараз вже разом з рахунками, які надають обслуговуючі організації, прийде заява на отримання субсидій. Тобто по оформленню даної заяви людям буде надаватися субсидія. І саме для того, щоб провести якусь роз'яснювальну роботу, допомогти людям в оформленні субсидій, тому що фактично при тому здорожчанні житлово-комунальних послуг, які відбуваються зараз, то треба розуміти, що субсидії будуть, необхідність отримання субсидій, це буде стосуватися практично кожного рівнянина. То саме для цього ми запускаємо проєкт надання юридичної допомоги в оформленні субсидій.
Для цього потрібно прийти в громадську приймальню депутата з дев'ятої до сімнадцятої, де і працює своєрідний центр юридичної підтримки в оформленні субсидій. Вже є ажіотаж серед рівнян, каже міський обранець.
Або себе перевірити, або точно знати, що правильно отримав заповнені документи, то треба підійти на Шевченка сорок п'ять, громадську приймальню мене, депутата Рівненської міської ради Святослава Євтушенка.
Кабінет номер сорок вісім, Шевченка сорок п'ять, перший поверх, з дев'ятої до п'ятої години сидить юрист, який приймає, надає консультації. Тобто люди підходять, і я би сказав, що досить багато людей підходить. Тобто це питання є серйозне, нагальне, і багато хто не розуміє як, чого, але всі ми розуміємо, що ті вартість житлово-комунальних послуг, які є на сьогоднішній момент, то це, ну, це дуже захмарні ціни, і для багатьох рівнян це справді буде ставати проблемою.
Це усі комунальні новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві у рубриці «Комунальний патруль». Лишайте там описи власних проблем або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І зустрінемось на першому місцевому.